Захисту там стоїть так називаємо збірка акумуляторів. Щоб поміняти акумулятора в бойових умовах, хлопці реально це вже робили, десь це займає 5 хвилин. Тобто відкручуються там певні гвинтики, витаскується акумуляторна батарея, вдруг її пробили чи що, засовується і працює далі. Тут 6 колес, на кожне стоїть колесо, стоїть окремий електродвигун з потужністю 1 кВт. І його, ми заявляємо, що його корисна навантаженість 300 кг, але в реальності ми вантажили 500 і воно все це їхало.
Я якраз за це хотів запитати, бо в описі пише 300 кілограмів, але я бачу відео, де він тягне фуру на 9 тонн.
Да. Так, ну, але ж так розумієте, так як це виріб для Збройних сил України, то в армії треба якась трьохкратна система резервування.
Це як?
Тобто ми скажемо менше, якщо хлопці використають його більше, то я думаю, що нам буде лише подяка.
Ну і їм буде приємно, думаю, теж.
І їм буде приємно, що